Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між Челсі та Селтіком. 4-1. Селтік перемагає. Сьогодні будемо розбиратися, що це взагалі був за матч. Ось, давайте все, мої любі друзі, по порядку. Стартовий склад. 3-4-2-1 у підопічних Енцо Марески, Робін Санчес в воротах. Мануель Бадіашилі, Веслі Фофана, Лівай Колвіл, центральні захисники, Ріс Джеймс, Ромео Лавія, півзахисники, Ноні Мадуеке, Михайло Мудрик по флангах. Да, сьогодні Михайло Мудрик був. Він зіграв цілий тайм. Про гру Михайлика ми ще обов'язково поговоримо. Чуквуемека, Крістофер Нкунку, центральні атакувальні півзахисники та Марк Гіу у нападі. Марк Гіу – це 18-річний хлопець, який в Барселоні грав, зараз ось Челсі, такий дуже такий талановитий, дуже такий перспективний Марк Гіу, і мені, забігаючи наперед, він сьогодні дуже сильно сподобався у Челсі. 4-3-3 у Селтіка схема, Каспер Шмейхель у воротах, Картер, Вікерс, Скейлс, захисники, Ралстон, Тейлор по флангах, Хатате, Макгрегор, Ойрайлі півзахисники, Форест, Фурухасі, Маеда у нападі. Ну, тепер давайте по матчу. І Челсі непогано розпочав цей матч. Дуже непогано, там хороші були шанси. У Крістофера Нкунку було два хороших шанси. І, до речі, Михайло Мудрик в одному з епізодів він там закинув на Крістофера Нкунку, так, хтось з футболістів Селтіка дотягнувся, але м'яч все-таки к французу долетів, і француз головою пробив з ударної позиції, але воротар Селтіка відбив удар. Потім ще був момент, коли Ноні Мадуеке прострілив, там Нкунку пробивав, там суперсейв зробив знову таки Каспер Шмейхель. Тобто Челсі на перших хвилинах мені дуже сильно сподобався. Ось, і ще Челсі, Енцо Мареска, ось вони грають з високо піднятою лінією оборони. Тобто дуже високо була піднята лінія оборони, і непоганий був шанс у Селтіка на хвилині так 12, коли вдалося вибігти в контратаку непогано. Ось там непоганий був шанс у Фурухасі, щоб забити, там відбив Робін Санчес ногою. Ось, тобто такий початок Челсі, тобто перші хвилин 10 за Челсі були, да? Потім десь і Селтік також, і м'яч вони стали більше контролювати. Ось, ну і в кінці кінців О'Райлі на 19-й хвилині забив ідеальний удар за меж штрафної площі.
Ідеальний удар в дальній кут. Відбити такий удар Робіну Санчесу було дуже-дуже важко, тому що удар був настільки точний, настільки сильний, що це і вивело Селтік вперед. Тут було дуже важко Робіну Санчесу відбити удар О'Райлі. Ось. Після пропущеного голу Селтік, скажімо так, вони стали діяти ще більш агресивно. І Фурухасі забив на 33-й хвилині. Ось. О'Райлі виконав простріл на порожні ворота. Ну, Фурухасі тут як тут замикає Фурухасі, в порожні ворота Фурухасі забиває. 2-0. У Селтіка ще був супершанс, що під третій гол забити, там і Робін Санчес рятував. Тут у Челсі дуже були великі проблеми в захисті, тому що команда грала з високо піднятою лінією обороною і в деяких епізодах просто не встигала центральні захисники, тому що Мануель Бадіашиль, Веслі Фофана, Ліві Колвілл – це дуже хороші захисники, але це тільки другий матч для Челсі. І потрібно розуміти, що команда ще в не найкращих фізичних кондиціях, тому ось такі проблеми були. В другому таймі знову таки Челсі додав, на початку були хороші шанси у Марка Гію, був хороший шанс у Рахіма Стерлінга, був хороший шанс, воротар відбив, потім навіть м'яч у Марка Гію влучив і майже в ворота не залетів. Тобто Челсі гру загострив, і я навіть думав, що зараз Челсі десь заб'є, тому що все до цього йшло. Челсі перехопив ініціативу, Челсі м'ячем більше стала команда Енцо Мареска володіти, тобто Челсі повністю захопив ініціативу. Але гол Пальми на 76-й хвилині, ну, де-факто поставив точку у двобої. Мануель Бадіашиль, на превеликий жаль для вболівальників Челсі, помилився. Ось дуже прикрий гол. Робін Санчес дав на Мануеля Бадіашиля. Мануель Бадіашиль все правильно робив, переводив на Лівая Колвіла. Але прочитав просто Пальма, прочитав, випередив Лівая Колвіла і реалізував свій шанс. Потім ще Джонстон заб'є, той таки Пальма, зробить діагональ Джонстон. У Челсі дуже високо була піднята лінія оборони. Ось туди закидає Пальма. Туди вперед Джонстон уникає офсайду, виходить 1 на 1, переграє Робіна Санчеса і робить рахунок 4-0. Ну, на 89 хвилині Челсі заробить пенальті, заробить його Рахім Стерлінг, Крістофер Нкунку реалізує 11-метровий. Сьогодні Крістофер Нкунку, на мою суб'єктивну точку зору, був найкращим футболістом Челсі.
На мою суб'єктивну точку зору. По статистиці. Пройдемось: 23-14 удари. Челсі більше бив по воротах, але подивіться удар в площину. У Селтіка кожен третій удар був в площину. Я в шоці. Подивіться, 14 ударів, 11 в площину. Тобто кожен удар Селтіка був небезпечний. Я в шоці. У Челсі 23 удари по воротах, але ударів в площину 10. 57-43 володіння на користь підопічних Енцо Марески, 11-20 кутовими. За Челсі, я б сказав би, непогано дивився. А ось команда ще фізично, напевно, не так та й готова. Це тільки другий їхній матч, тому, звичайно, поки що важко. Звичайно, що важко, дуже важко фізично Челсі поки що. Ну, давайте подивимось детальніше по статистиці. По гольовим шансам 5 гольових шансів Селтіка, 2 нагоди упущені, у Челсі 3 гольові шанси, 2 нагоди упущені. Ну, по упущеним нагодам тут рівновага. 57-43 володіння, 88% точність передач у Челсі, 479 передач, 426 з них точні, у Селтіка 367 пасів, 314 з них точні, 85% точність передач, 5-0 по офсайдах. Із 23 ударів Челсі, Челсі наніс 10 ударів в площину, 9 раз м'яч пролітав повз ворота, 2 каркаси воріт було, 4 удари просто-напросто були заблоковані. У Селтіка з 14 ударів аж 11 в площину, 1 повз ворота, 2 удари заблокованих. По відборах краще навіть був Челсі. Їх було менше відборів, 6 відборів, але коефіцієнт успішності вище. 7-9 по сейвам, 9 сейвів зробив воротар Селтіка, Робін Санчес 7. Також показова статистика. Челсі, в принципі, моменти мав. І, на мою суб'єктивну точку зору, на поразку Челсі не награв, тому що моменти, ну, були, якщо Челсі би моменти би свої забивав би, Бог там його знає, що було би, розумієте, то Челсі зіграв непогано. 6-14 винесів м'яча, по 8 перехоплень, ну і порушили правила трішки більш футболіст Селтіка. 12 порушень правил, 11 порушень правил у Челсі. Жовтих, на щастя, не було. Тому що, на щастя, команди не грали грубо. Тепер по Челсі, да? По Челсі Челсі грав непогано. Челсі були шанси, але Челсі просто фізично зараз поки що, на мою суб'єктивну точку зору, команда не готова. Це тільки їхній другий матч. Команда тільки-тільки вливається в наступну кампанію. Ось тому, мої любі друзі, тут у Челсі, ну, команда ще буде прогресувати 100%, я в цьому навіть не сумніваюся. Да, Челсі поступається, Да, для вболівальників Челсі це, звичайно, що, можливо, навіть катастрофа. Ось, але все-таки, я ж кажу, команда непогана, молода, тому перспективна, тому і грала непогано, доволі непогано. Особливо мені другий тайм, перші хвилин 20 подобалися. Тобто Челсі молодці, тобто команда молодці, грають доволі непогано. Будемо дивитися, як там Челсі буде далі грати. Не забувайте, що перший матч буде проти Манчестер Сіті. Ось. Ну, будемо дивитися, як там воно буде. Челсі Селтік 1-4. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам всього самого тільки найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.